Нелегкий час прийшов для України. Проснувсь народ словами на устах. Війна настала. О, прокиньтесь, діти! Кого збудила бомба чи снаряд. Riдають старші, знають, як це страшно, коли війна, коли біда кругом. В них в пам'яті в роках іще дитячих лишились війни, голоди і зло. Вони все знають, і тому ці сльози не свідчать нам про радість і добро. Заплакав самий гордий і хоробрий, бо хочуть всі війни, щоб не було. Молитись Бог навчив і атеїстів, молитись стали, хто й не вірив у Христа. Покаявсь той, що думав найсвятіший. Звернулася до Бога майже вся земля. Коли війна, тоді вже кожне слово, яке із злості хоче вирватись із уст, на рідних, близьких, друзів чи знайомих, не хочеться казать і знов грішить. Нема бажання бізнес розвивати. Уже важлива не робота, а сім'я. Не хочеться служіння пропускати, а лише читати Біблію щодня. Навчила нас війна багато чому. Молитися від серця і слізьми, молитись вдень і зранку, і серед ночі, цінити ближніми, сім'єю і дітьми, цінити мамою, любити тата, цінити сином, поки ще живий, цінить моментами, любить служіння, цінить життям і не лише своїм. Навчились дякувати за кожну прожиту днину, за кожен день, який все ж пережив, за воду, хліб, за сонце і за вітер, за те, що до сьогодні ще живий. Та нам багато ще навчатись треба. Не до кінця ще зрозуміли ми урок, ще не навчились всіх благословляти. Не всі ще примирилися з Христом. Не всі ще моляться, не всі благають, не всі ще плачуть, бо не скрізь війна. Не всі ще дякують, що Бог зберіг життя їх. Багато кажуть, це не Бог, це я. Не всі ще славу Господу віддали, героям, Україні, не Христу. Як хочеться, щоб люди зрозуміли, що лише Господь у силі зупинить війну. Одне лиш слово, і настане тиша. Він знає, як все правильно зробить. Тому молися, рідна Україно, моліться дітки, старці й молоді.
Якщо не вернешся, країну, до Ісуса, то вірю і знаю, що Господь поможе нам. Він зробить все ще краще, чим ми мрієм. Прийде на поміч Україні сам. Він не затримається, він не запізниться, він прийде вчасно ради тебе, друже мій. Бог знає все і говорить: ти не бійся, тримаю міцно я тебе в руці моїй.